На заході Німеччини є давній край, де серед виноградників і густих дібров бачать сни старовинні містечка. Це Райнгау та Гессен, земля, що пам'ятає кроки римських легіонерів і вершників Карла Великого. Тут, серед вузеньких вуличок, фахверкових містечок, тишу порушує лише передзвін старих дзвіниць і подих річки Райн. Старожили розповідають, кожної осені в цих місцях виходить на берег давній привид жінки в білому Weiße Frau von Eltville. Кажуть, вона шукає свого коханого лицаря, що загинув у хрестовому поході. А в лісах поблизу Ебербаха досі бачать таємничих лісових духів Waldgeister, які плутають стежки мандрівників і ховають у них під носом речі. Райнгау славиться своїми містичними джерелами. Джерело Вісперкеле біля села Лорх вважається цілющим, а місцеві жінки здавна загадували біля нього бажання про кохання та вірність. Вважається, що якщо напитися з нього на світанку після повного місяця, у серці відгукнеться відповідь на питання, що давно турбує. У цих місцях старовинні ліси шепочуть історії про відьом, які ще у п'ятнадцятому столітті збиралися на пагорбі Hexenberg. Там, під світлом місяця, вони начебто насилали чари на виноградники та долі міських старост. А в горах Таунус досі живе легенда про Шварце Райтер, чорного вершника, що передвіщає біду. Його можна побачити на перехрестях доріг туманного ранку, який їде на вороному коні. Німецький поет Генріх Гейне описав нерішучу печаль, навіяну жінкою на скелі Лорелай, яка своїм співом заманювала човнярів у фатальні скелі. Це історія про те, що краса, навіть якщо вона примарна, може бути одночасно і величчю, і небезпекою. І в цій мелодії ховається сила голосу стихій. За фольклором у старих замках Гессена і прилеглих областей можна зустріти білу даму, дух жінки в білому, яку бачать у вікнах чи залах старих будинків. Наприклад, у Дюссельдорфі дух безголової дами в замку став причиною нічних тривог.
Такий образ поширений і в Гессені. Відкинуті наречені чи ображені дружини, що колись жили в цих замках, начебто продовжують блукати в білому палантині між світами, попереджаючи, оберігаючи чи просто шукаючи спокою. У Райнгау кажуть, що в місячному сяйві можна побачити білу постать біля води. Це знак, що зцілює, і тиха, як місячне світло на водах Райна, ця біла жінка не завжди є поганим передвісником. Вона може бути хранителькою, попередженням або духовним провідником. У старовинних казках згадуються Wasserfrauen – духи води, що оберігають ріки, але можуть заманювати у зарості тих, хто їх не поважає. Біла діва Рейна з'являється у туманні або дощові дні, як силует у білому біля води. Вважається, що вона дух утоплених з горя або через втрату. Herzsegen – оберіг для серця від злих думок і заздрості. Ви можете зробити його, щоб захистити себе від злих духів або від недобрих людей. Це старовинний рецепт з Гессену. Що вам знадобиться? Маленький мішечок із льняної або бавовняної тканини, червоного або білого кольору, висушені квіти лаванди як символ спокою і захисту, пелюстки шипшини для любові і тепла, три зерна ячменю для здоров'я і довгого життя, одна маленька монетка для багатства, крихітний шматочок дзеркала або відполірованого камінчика, щоб відбивати, віддзеркалювати дурне око, мотузочка з вовни. У повний місяць або коли місяць вже старий, щоб відганяти зло, зберіть всі інгредієнти у цей мішечок, зав'яжіть його тричі, промовляючи це старовинне німецьке заклинання. Так воно звучить у перекладі. Зле око відступи, заздрість і ненависть, геть у траву, серце збережи і душу ясно, світло бо зі мною, темрява, йди геть.
Böser Blick, geh zurück, Neid und Hass, geh ins Gras, Herz bewahr, Seele klar, Licht um mich, Nacht von dich. Цей мішечок можна носити з собою або навіть покласти його під подушку. Його можна повісити і на двері, або покласти під ліжком, як оберіг. На моєму каналі ви знайдете дуже багато цікавого, також і розповіді про білу даму та екскурсії місцями, де вона з'являється. Підписуйтеся, я буду дуже вдячна вам за вподобайку та ваші коментарі. Щасти вам, на все добре!